Як ви бачите цей перемовний процес і чи вірите ви в нього?
Вірити Москві не можна. Москва історично краще перемагає мирами, ніж війною. Мистецтво укладати смертельні договори для багатьох націй – це таке мистецтво Москви. Тому що Москва будь-який договір з будь-ким не розцінює як рівноцінний, а розцінює як форму власного протекторату. Ну, але ми знаємо, що ми вступили в ці перемовини, бо наші союзники, які нам допомагають, вважали, що ми маємо це робити, і Україна виконувала цю функцію. Треба зазначити, що навіть повернення наших побратимів з полону – це вже непоганий результат частини тих переговорів. Дійсно, Росія намагається затягувати переговори. Росія під виглядом переговорів сьогодні веде наступ, намагається активно наступати по всій ділянці фронту. Росія використовує так звані переговори для того, щоб Сполучені Штати Америки і Європейський Союз не вів жорсткі антиросійські санкції. Україна демонструє те, що вона має характер. Якби нам важко, бо нам важливо не втратити союзників. Нам важливо демонструвати світу, що ми хочемо миру, і ми дійсно його хочемо. З іншого боку, ми розуміємо, що ті переговори, які ведуться зараз, вони не приведуть до миру, і, на жаль, результат війни буде все-таки вирішуватися на полі бою, на мою думку.